Різдво відсвяткували, але різдвяні розваги не закінчуються, бо вони плавно переходять у новорічні. І взагалі, поки тривають канікули, доти триває святкова атмосфера. Я так вважаю. Тож гоу на різдвяні локації. Сьогодні порівнюємо різні різдвяні двіжухи в Україні та за кордоном. Розповідаємо про найатмосферніші локації, а ще показуємо святковий репортаж з Праги. Різдвяні ярмарки – це милі дерев'яні будиночки, купа вогників, запах смажених ковбасок та какао, солодка випічка, сувеніри і фотозони. І майже завжди просто дуже-дуже багато людей.
Бабку не вбила. Скільки тут людей, це кошмар!
На європейські ярмарки туристи приїздять спеціально з різних країн, щоб зробити найатмосферніші відоси та фотки, поїсти карамельних яблук та імбирних пряників. Ну і, звичайно, випити з цих к'ютних чашечок глінтвейну чи какао. До речі, вони продаються разом з напоями. Їх можна або повернути і отримати за них назад гроші, або забрати собі на пам'ять. Вважають, що вся традиція різдвяних ярмарків пішла з Відня, столиці Австрії. І було це 730 років тому. Просто уявіть, як давно. А потім формат поширився по всій Європі. Спочатку на таких ярмарках продавали переважно м'ясо, але згодом асортимент розширювався і дійшло до того, що тепер уже важко уявити, чого там не продають. До речі, віденські ярмарки і досі в топі. Їх по місту аж 5, і у кожного свій вайб. Ось над одним з них цього року літає таке миле сердечко. І ще тут просто нереальна ковзанка. Це Цюрих, і тут є співуча ялинка. А у польському Вроцлаві олень, що говорить.
Poczuj magiczną atmosferę.
Трохи крінж, а трохи й прикольно. Але у нас взагалі-то теж цього року є святкові локації. І найбільша в Києві – це зимова країна на ВДНГ. Тут реально дуже атмосферно, купа розваг і смачного. По-перше, тут теж є крута ковзанка, і квиток можна брати на весь день. Це цікаво, бо можна вдень покататися, піти нормально пообідати і повернутися на ковзанку, коли вже все світиться гірляндами, і це вже зовсім інший вайб. Ще тут можна покататися на льодових гірках. А молодшим братикам і сестричкам точно сподобається фабрика мрій, резиденція Санти і карусель. Ну просто подивіться на неї. А що там, до речі, Прага? Там є щось подібне? Юль?
Алло, Ліз, ти мене чуєш?
Чую, весь Ютуб тебе чує.
Ти глянь, яка тут краса! Просто подивись. Не дарма дали мені відпустку у Прагу.
Дуже рада за тебе, але давай вже швидше розповідай, що там відбувається.
Погнали! Друзі, ми в Празі знаходимось на найкращій ярмарці у Європі. Сюди люди з'їжджаються зі всього світу. У нас місія така: підняти свій настрій на рівні Jingle Bells, спробувати чеські смаколики, а також дізнатися, як святкують люди своє Різдво. Позаду мене стара міська площа, і ви можете побачити, скільки тут людей. Кожен рік тут відбувається ярмарка. І у всіх одна місія: приїхати, спробувати чеські смаколики, випити смачного глінтвейну, купити собі сувеніри і поїхати з різдвяним настроєм назад додому. Зараз ми стоїмо в черзі за національним чеським смаколиком трдельник. Він коштує, скоріш за все, overprice грошей, але ми туристи і, ну, давайте витрачати гроші на повну. Спеціально в прямому ефірі куштую трендельник і ділюсь своїми враженнями. Це смачно. Цього року в Києві коштує ковзанка немалих грошей, найдешевше на ВДНГ за 390 гривень. А скільки ж коштує взагалі ковзанка в Празі? Ми подивилися, вона коштує 8 євро за 2 години. Not bad, not bad, друзі. Але тестити навряд чи що я її буду, тому що всі гроші я витратила на трендельник. Оскільки ми в Європі, let's go тестити мій English та дізнаватися, як чехи святкують Різдво у Празі. Щедрик, щедрий.
Щедрик.
Щедрівочка.
Fuck. <laughs> It's really hard. <laughs>
Hello, guys. Where are you from?
We are actually from Korea, but we are living in Poland.
We're from Italy.
Italy.
Here, Czech Republic.
How do you celebrate Christmas in Czech Republic?
Well, there is Christmas Eve. There is all family staying together, eating mostly fried carp and potato salad. Then we are going to the tree and Yeah.
wrapping the presents. We usually spend it with our families, grandparents, and we eat.
How do you?
We just spend time in a home and drink some hot chocolate.
What national dishes do you cook and like?
Brodo, which is like hot water with some Meat, yes. And then we also eat usual Italian stuff like lasagna.
We just go to the restaurant and that's all.
Oh, very fancy, I guess, really.
Because in Korea, we don't much have like all the Catholics, so that's why we just go to like a fancy restaurant. I think that's all.
What is your favorite part of Christmas?
The fact that you get to share it with the people you love.
It's gonna be our last Christmas only for two. So next year we're gonna spend like three of them, and so.
I guess it's a wonderful present <laughs> to Christmas tree.
<laughs>
Yes.
That everybody is doing is kissing under mistletoe. I know it's international, but you can buy the red, natural, green, silver or gold. You need to put it on strop top of a room cellar, and you have to kiss under it.
Yeah, and it needs to be gifted. Like you cannot buy it by yourself. It needs to be gifted.
Can you sing national carol, maybe, which you know?
So we don't have any specific our own traditional song in Korea. We just translate.
Nesem vám noviny, poslouchejte.
E vieni in una grotta dal freddo cielo.
Subscribe to YouTube channel Колайдер.
Колайдер, yes.
Колайдер.
Колайдер. Як сказати, що ти в Празі, не говорячи взагалі ні одного слова? Просто look at this.
Так, у нас на зимовій країні хоча б повітря усім вистачає і точно немає таких черг. А трдельники у нас теж печуть. Так-так, нічим не гірші за празьке. А до випічки какао в стилі Гаррі Поттера. Там навіть є окремий будиночок, де готують какао. Ну, для особливо голодних теж багато чого є. Бельгійські вафлі, млинці та навіть шаурма. Не дуже по-різдвяному, але смачно. До речі, у різних європейських містах на ярмарках часто є якась незвична нам їжа. От, наприклад, у Лондоні можна замовити йоркширський пудинг. В Польщі ось такий хліб, намазаний смальцем з різними додатками типу солоних огірків. Ще там популярні солодкі хрустики чурос, хоч вони взагалі-то походять з Іспанії. Ну і, звісно, їстівні каштани. Ви колись пробували? Напишіть у коментарях, як вам. А от будиночки з пряників, які є на кожному ярмарку, роблять вже майже 200 років. Вони стали популярні після того, як брати Грімм опублікували казку про Гензель і Гретель. І з того часу тримаються в топі.
Більшість ярмарків у Європі працюють тільки до Різдва. В Польщі і Німеччині, наприклад, вже на святвечір 24 грудня все згорнулося. А маленькі ялинки, які використовували для декору, роздали місцевим. Або безкоштовно, або за пачку корму для безхатніх тварин. Ну дуже крута ідея. А ще на ярмарках іноді проводять обмін старими ялинковими іграшками. Можна принести свої, які вже набридли, і вибрати якісь інші кольори чи форми. Дуже екологічно. Деякі міста не закривають ярмарки до Нового року і зовсім небагато розтягують святкування і на січень. Україна серед них. Бо ще не так давно Різдво більшість родин відзначали 7 січня. Тож зацінити різдвяні локації у своїх містах ви ще маєте встигнути. Ярмарки – це крута розвага, бо тут і нам цікаво, і батькам. І все в одному місці. А якщо пощастить прийти тоді, коли не буде стовпотворіння людей, то точно вийде зробити вайбові фотки і відео. Тому поки канікули – це must have. З вами був Колайдер і до зустрічі у новому році. Не забудьте лайкати, поширювати і писати нам класні коментарі. Побачимось у 2025-му. Па-па!
Щедрик, щедрівочка.
Щедрик, щедричка, прилетіла ластівочка.
Прилетіла ластівочка. Стала собі щебетати.
Стала собі щебетати.
Господаря викликати.
Господаря викликати.
Oh, very good, guys, very good. Oh my God.